Живопис Ренесансу. Фресковий, станковий живопис. Живопис Ренесансу, як один з видів мистецтва цієї доби, має свої характерні риси. Він відходить від статичних застиглих схем у бік динаміки, з'являється нове розуміння простору і часу. В картинах присутні правдивість, достовірність і своєрідна чуттєвість, драматизм подій. Художники цього стилю зберігають традиції Візантії, але доповнюють їх психологізмом і емпіричними пошуками перспективи. На етапі раннього Відродження надзвичайно популярним був фресковий живопис. Більшість італійських художників цього періоду саме фрескісти – Мазаччо, Джотто, Анжеліко, Боттічеллі та інші. Фресками прикрашали як церкви, так і палаци, церковні та домашні каплиці, суспільно значущі споруди. Одна із найвідоміших фресок – «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі. Відома фреска Леонардо да Вінчі виконана ним у 90-х роках 15 століття для трапезної монастиря Санта-Марія делла Грація в Мілані. На величезній фресці зображено драматичну мить останньої вечері Христа зі своїми найближчими учнями, коли він промовив фатальні слова «Один із вас зрадить мене». Ці слова викликали в апостолів бурю різноманітних почуттів та емоцій – відчай, переляк, подив, гнів. Дехто скочив з місця, хтось активно жестикулює. Образ Христа не тільки просторовий, колористичний, а й духовний центр композиції, учитель самотній в своєму мудрому спокої та покорності долі. У цьому творі Леонардо проявив себе як великий живописець і тонкий знавець людських характерів. Драматичне співчуття пронизує твори Мікеланджело Буонарроті, італійського художника, архітектора, скульптора і поета. Створені ним образи сповнені драматизму експресії, пронизані ідеєю величністю людського духу. Одним із живописних шедеврів Мікеланджело є фреска «Страшний суд» на торцевій стіні Сикстинської капели у Ватикані. Станковий живопис сфумато.
Значного поширення набув станковий живопис. Велику роль у ставленні та розвитку малярства відіграли творчість Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаеля Санті, Тіціана, Веронезе, Донателло, Альбрехта Дюрера та інших. Виникають нові терміни та поняття. Техніка сфумато, введена Леонардо да Вінчі. Сфумато – той, що зникає як дим. Термін, що позначає м'якість живописного виконання, плавність ліній, переходів, розпливчатість контурів як наслідок повітряної перспективи. Сандро Боттичеллі – портрет молодої жінки. Пінтурікіо – портрет юнака. Леонардо да Вінчі – італійський живописець, графік, скульптор, архітектор, учений та інженер. Плідне поєднання наукової та художньої діяльності дозволило йому зробити відкриття, що випередили свій час як у живописі, так і в анатомії, механіці, інженерії, оптиці тощо. Одним із його мистецьких досягнень є оновлення техніки малюнка за допомогою прийому сфумато. Живописні твори Леонардо да Вінчі втілили гуманістичний ідеал людини. Портрет, відомий як Джоконда Монна Ліза, є одним із найславетніших творів живопису в світі. Молода жінка сидить у кріслі впівоберта до глядача. Її уважний погляд та легка усмішка виражають задумливість, мрійливість, затамовану печаль. На тлі віддалених гір фігура справляє враження монументальності, хоча формат картини невеликий – 77 на 53 сантиметри. Завдяки цій техніці сфумато Леонардо вдалося не тільки передати безмежну мінливість людської міміки, а й досягти такого ступеня узагальнення, що дозволяє сприймати створений ним образ як образ людини епохи Ренесансу в цілому. Живописні полотна італійського художника і архітектора Рафаеля Санті, сповнені гармонії та ліризму, поетичні, піднесені, відзначаються досконалістю побудови та виразністю пластикою фігур. Рафаель створює цілу галерею образів Мадонни, близько 45 картин, що відрізняються одна від одної композиційними прийомами і трактуванням. Тема материнства – головна в них. На картині «Сікстинська Мадонна» зображені Божа Мати з божественним немовлям в оточенні папи Сикста II, святої Варвари та двох янголят.
що дивляться знизу вгору на сходження Бога. Розкрита по боках завіса підкреслює геометричну продуманість композиції. Вперше у творчості Рафаеля релігійний образ встановлює повний контакт з глядачем, що і визначає глибоку і хвилюючу людяність картини.